Частина сьома. Спорідненість душ. Холодний, справедливий, байдужий, хоча й улюблений, бо його прибуття до певної міри розвіяло в домі нудьгу. Він був добрим вихователем. У глибині душі він відчував тільки ненависть і відразу до вищого товариства, куди був допущений. Допущений тільки до краєчка стола, чим, мабуть, і пояснювалися його ненависть і відраза. Інколи, сидячи на званих обідах, він насилу стримував свою ненависть до всього, що його оточувало. Еліза, покоївка пані де Реналь, незабаром закохалася в молодого гувернера. Вона часто говорила про нього своїй пані. Через те кохання мадмуазель Елізи один з лакеїв зненавидів Жульєна. Навіть після стількох років пані де Реналь не могла звикнути до цих товстосумів, серед яких їй доводилося жити. У цьому й була причина успіху селянського юнака Жульєна. У симпатії до його благородної і гордої душі вона пізнала якусь солодку втіху, що сяяла принадністю новизни. Пані де Реналь скоро простила йому незнання найпростіших речей, яке робило його для неї ще милішим, і грубість манер, яку їй удавалось потроху виправляти. Вона вважала, що Жюльєна цікаво слухати, навіть коли він говорив про щось звичайне, хоч би мова йшла про нещасного собаку, який, перебігаючи вулицею, потрапив під колеса селянського воза. Страждання тварини викликало б у пана де Реналя тільки грубий сміх, а тут вона бачила, як болісно супляться чорні, так красиво вигнуті брови Жульєна. Потроху їй стало здаватися, що великодушність, душевне благородство і людяність властиві тільки цьому юному абатові. Йому єдиному віддавала вона всю ту симпатію і навіть захоплення, що їх збуджують ці чесноти в благородних душах. Часто, задумуючись над бідністю молодого гувернера, пані де Реналь розчулювалася до сліз. Якось Жульєн застав її, коли вона плакала. «Ах, пані, чи не трапилося з вами якого нещастя?» «Ні, друже мій», – відповіла вона, – «покличте дітей і ходімо прогуляємося».
Вона взяла Жульєна під руку і сперлася на неї якось так, що це здалося йому дуже дивним. Вона вперше назвала його «друже мій». У кінці прогулянки Жульєн помітив, що пані де Реналь раз у раз червоніє. Вона уповільнила ходу. «Ви, мабуть, чули, – сказала пані, не дивлячись на нього, – що я єдина спадкоємиця дуже багатої тітки, яка живе в Безансоні. Вона мені постійно присилає всякі подарунки. Мої сини роблять такі успіхи, просто дивовижні. Отож, я хотіла б вас попросити прийняти від мене маленький подаруночок на знак моєї вдячності. Це так, дрібниця, кілька луїдорів вам на білизну. Тільки, додала вона, почервонівши ще більше, і замовкла. «Що, пані?» – спитав Жульєн. «Тільки не треба говорити про це моєму чоловікові», – прошепотіла вона, опустивши голову. «Я бідний, пані, але я не лакей», – відказав Жульєн, гнівно блискаючи очима, і, спинившись, випростався. «Про це ви не подумали. Я був би гірший за останнього лакея, якби дозволив собі приховати від пана де Реналя будь-що з того, що стосується грошей». Пані де Реналь почувала себе знищеною. Пан мер, провадив далі Жульєн, 5 разів видавав мені по 36 франків з того часу, як я живу в його домі. Я можу показати свою книгу витрат панові де Реналю чи кому завгодно, навіть панові Вально, який ненавидить мене. Після цього пані де Реналь ішла поруч із ним, бліда і стурбована, і до кінця прогулянки ніхто з них не міг знайти приводу, щоб поновити розмову. Порівнюючи себе з Наполеоном, Жульєн ставився до вищого товариства, у якому він опинився, як до битви, яку мусить виграти. Незабаром він самостійно домігся підвищення платні від пана де Реналя до 50 франків на місяць. Пані де Реналь оточила Жульєна турботою. Між нею і молодим гувернером спалахнуло пристрасне кохання.
яке спочатку юнак сприймав як важливу перемогу у своєрідному двобої з марнославством і багатством. Однак з часом щире кохання жінки заполонило його серце, по-новому відкрило йому себе та навколишній світ. Суспільні забобони, соціальна нерівність, шлюбний обов'язок пані де Реналь і принижене становище Жульєна Сореля не давали можливості їм досягти щастя, та все ж таки сила почуттів була нездоланною. Частина 12. Подорож. Несподівано для себе Жульєнові захотілося побачити пані де Реналь. Ця щиросерда жінка явно хвилювалася. Якась вимушеність, навіть гнів порушували властивий їй вираз спокійної ясності, яка немов підносила її високо над звичайними життєвими інтересами і надавала її небесним рисам стільки чарів. Жюльєн поспішив підійти до неї. Він захоплено милувався її гарними оголеними руками, напівприкритими накинутою наспіх шаллю. На свіжому ранковому повітрі здавалося, що ще яскравіше палали її щоки, на яких після пережитих за ніч хвилювань грав гарячковий рум'янець. Ця скромна та зворушна краса, одухотворена думкою, немов збудила в Жульєні таку грань його душі, про яку він сам і не підозрював. Захоплений цією красою, якою так жадібно упивався його зір, він не мав сумніву, що його зустрінуть приязно. Тим більше його вразила її підкреслена крижана холодність, у якій він запідозрив бажання поставити його на місце. Радісна усмішка завмерла на його устах. Він знову згадав, яке місце посідає в суспільстві, особливо в очах знатної дами і багатої спадкоємиці. Розум Жульєна не був затьмарений пристрастю, а тому він зумів показати пані де Реналь, що не вважає їхні стосунки дружніми. Він нічого не сказав їй про свій від'їзд, поклонився і пішов.
Покоївка Еліза розповіла пану Вально про любовні стосунки пані де Реналь і Жульєна. Це була помста Елізи за те, що Жульєн відмовився взяти шлюб із нею. Пан Вально, який заздрив мерові і хотів зайняти його місце, радо скористався нагодою, і незабаром пан де Реналь отримав анонімний лист про любовні стосунки його дружини. Розпач обманутого чоловіка пригасила думка про безансонську спадщину пані де Реналь. Пані де Реналь і Жульєн написали інший анонімний лист, кинувши тінь на пана Вально. Незважаючи на небезпеку бути викритими, пані де Реналь і Жульєн кохали одне одного. У домі пана де Реналя він був щасливий, бо міг думати, мріяти і писати. Поруч із дітьми Жульєн почувався вільним і ніби очищувався від бруду вер'єрського товариства, де потрібно було постійно лицемірити. Але думка про кар'єру не залишала юнака. Поступово Жюльєн Сорель став модним у Вер'єрі. Його запрошували на різні зібрання, розум і здібності допомогли йому здобути популярність. Але раптом життя Жульєна кардинально змінилося. Покоївка Еліза на сповіді в абата Шелана розповіла про любовні пригоди Жульєна, і священник вирішив послати Жульєна на навчання в семінарію подалі від Вер'єра. Пані де Реналь переконала чоловіка дати Жульєнові 600 франків на навчання в семінарії, але Жульєн відмовився. У пані де Реналь були заховані 1000 франків у печері у горах. Вона запропонувала їх йому. «Невже ви хочете, – сказав Жульєн, – щоб спогади про наше кохання стали для мене огидними?» У семінарії Безансона для юнака розпочалося зовсім інше життя.